Вітаю всіх на каналі! Сьогодні поговоримо про домовика. Домовик – це дух, що поселяється в новозбудованому домі разом з людьми. Господар дому. Коли в домі негаразди, може з пересердя спалити хату. Не дозволяє вночі працювати, часом, коли в домі немає ладу, йде з хати. Домовий ще з сивої давнини став для людей богом хатнього вогню й печі. І зовсім він не дідько, про якого трапляється тільки й чути, що робить лише капості у хаті. Відкриває двері, вікна, грюкає на горищі, душить та б'є сонних людей ломакою, лякає дітей, шпурляє посудом, а коли хтось подасть йому солону страву, перекидає її, а то і взагалі збирається геть, беручи з собою щастя господаря. Народне пояснення походження домовика ми знайдемо в одній з легенд. За нею люди вірили, що чорт уже був перед створенням світу, коли панував загальний хаос, і Бог носився понад водами. Тоді побачив його Бог у піні, зацікавився ним і, довідавшись, що він чорт, взяв із собою. Самому чортові було сумно, ось він і забажав мати товаришів. Бог порадив йому вмочити палець у воду та струсити позад себе, внаслідок чого дістане собі товариша. Але чорт вмочив усю руку і почав нею трясти. Наробив досить багато чортів. За спонуканням чорта вони повстали проти Бога, і той покарав їх, скинув із неба. Вони летіли до землі повних сорок діб. Коли ж Бог сказав амінь, де котрий з них був, там і залишився. У воді водяник, у лісі лісовик, у болоті болотяник, на полі польовик, у домі домовик. Є й інша версія цієї легенди. За неї янголи, яких Бог вигнав з небес, впали на землю в різних місцях. Хто впав на будинок, став домовиком, хто в лісі – лісовиком, хто в воду – водяником. А ще одна версія нечистого походження домовика, що він є людиною, що померла без каяття, тобто заставним небіжчиком. Жоден будинок без домовика стояти не може. Адже домовик – це його господар, душа і покровитель. Він охоронець домашнього вогнища. Домовик відчуває себе членом сім'ї і трудиться на благо її, допомагає по господарству. Підтримує порядок у всьому, може і сказати, де знаходиться втрачена річ. Треба тільки попросити його як слід. Домовик, домовик, погрався і віддай.
Якщо в будинку з'явиться людина з сильною негативною енергетикою, домовик тут же дасть знати, викличе у господаря безпричинне відчуття тривоги. Якщо господар не насторожився, домовик буде виривати все з його рук, в тому числі посуд. Характер домовика залежить від людей, з якими йому доводиться жити. А жити він любить у сім'ях, де панують злагода та мир. Обожнює домовитих і господарських людей. А ось скупих, скупих він не любить і навіть будує їм підступи. Перекидає молоко, просипає крупу та борошно, ховає, розбиває посуд. Поряд із вище описаним негативними діями по відношенню до людей, домовик може бути добрим, якщо люди ставляться до нього відповідно. Зокрема, він допомагає своїм господарям стати заможними людьми і виступає в ролі духа збагачувача. Іноді з образом чорта, біса, нечистого духу часто ототожнювався з ним. Існувало уявлення про те, що можна також виростити собі чорта для того, щоб він служив людині. Можна було висидіти з яйця, що чорна курка вперше знесла на Благовіщення. Але його треба носити під пахвою доти, поки чорт не вийде з нього. Або ж носити під пахвою тільки дев'ять днів, а потім закопати в гній, тоді вилупиться чорт. У Чубинського знаходимо свідчення про скарбника. Чорта, що живе при домі заможного господаря, захищає його скарб від грабіжників. Але страшною є смерть людини, в якої живе скарбник. Чорти прилітають по його душу у вигляді чорних галок. В будинку вибухає стеля та вікна. Варто, однак, зазначити, що близькими до польських вірувань у хованця були вірування українських бойків. Дух-збагачувач є домінантним типом домашніх духів на Бойківщині. Найчастіше його називають бідою, годованцем і федьом. Найчастіше стати власником годованця можна було навіть незумисне, придбавши його зі всім при купівлі чого-небудь – корови, стола, светра тощо у непростого продавця. Свідомо ж вирощували собі годованця із носка маленького курячого яйця з несформованим жовтком. Таке яйце підв'язували собі у пазусі під лівою пахвою і вигрівали дев'ять днів. Увесь цей час існувала ціла система заборон, не можна було вмиватися, молитися, хреститися, вітатися чи взагалі говорити, постити тощо. Якщо заборон дотримано, то через дев'ять днів вилуплювався годованець. Виглядав домовик у народній уяві досить по-різному.
Зазначимо, що домовик з'являється перед людьми далеко не завжди, тільки тоді, коли сам того захоче або у дуже важливих випадках життя всієї родини, при переїздах на нове місце до нової хати, у випадку смерті когось із членів родини, при появі в господарстві нової худоби. Основними зовнішніми проявами домовика були такі. Домовик без певного зовнішнього образу. Біле та худе, таке як смерть, чорне та мохнате, мішок з хлібом, просто страшний сум, плач або інші незрозумілі звуки та дії в хаті, щось стукотить, щось лізе, щось шумить, щось давить. Домовик в образі – старенький дід з довгим сивим волоссям та бородою в старому одязі, що зовні міг нагадувати самого господаря будинку, живого чи давно померлого, також маленький хлопчик у червоних штанцях, рогатій шапці з люлькою в зубах, що іноді з'являвся у вигляді пастушка з батогом, у вигляді кішки, собаки, ведмедя, барана тощо. Також домовик міг бути вужем, який вилупився з курячого яйця, змією чи ласкою. Як зазначає Гура, в східному білоруському та українському Поліссі ласка нерідко ототожнювалась з домовиком, впритул до того, що слово «ласочка» та «домовик» ставали синонімами. В сучасних віруваннях домовик може уявлятись навіть комаром. Час проявлення. Найхарактернішим для домовика часом, згідно з більшістю повідок та бувальщин, є нічна чи вечірня пора. Хоча проявляти себе він може будь-коли. Водночас, окреслюючи певні періоди часу, коли домовик міг побачити кожен, хто цього хотів. Це, зокрема, Великодня ніч. Як на всеношну яйця свято цю страсну ніч, в суботу, як вже пасочку освятять, кажуть «Христос воскрес». Треба мати цю свічку і з тим вогнем, що вона не потухла, прийти додому, задом вилізти по драбині і не дивитись на ту свічку вперед, посвітити, то якщо побачиш голого, треба зразу тікати, бо він дуже сердитий, може тебе задушити. А якщо оброслий, можеш його трошки розвидіти. Він чимось схожий у вигляді людина-гнома. Допомагає господарювати. Як оброслий, буде багатий хазяїн, як голий на день народження домовика, то в тому кутку, де образки стоять, кожна якісь цукерки покласти, каші наварити йому. Дещо частіше уявлення домовика пов'язують не з самим Великоднем, а зі Страсним четвергом. Побачити його нібито можна при світлі страсної свічки. Ідуть до церкви на страсть і ту свічку, щоб та свічка горіла до кінця. І ці люди розказували. Старіє і драбину, як поставили на горище, да не лізти передом та задом, а ногами. Як побачите чоловічка, так ту шапку треба взяти, а та шапка то не от доброго, то домовика. Він вам спокою не дасть. Ось отой домовик. Це люди розказували, що один як узяв, так воно й побігло. Помучив його, віддай мою шапку, ти мою шапку взяв, оце я що знаю. А для чого йому та шапка? А все буде знать, все буде хазяїном. Також є відомості, що домовика можна було побачити на щедрий вечір перед Новим роком. Колись кажуть, як на Новий рік, то не можна лізти на гору, бо домовик там лежить. На покутті він лягає і не можна, кажуть, лізти на гору, бо злякаєшся. То кажуть, що непоодинокими є свідчення, що домовик тільки у знахарів, а що його мають лише люди, які щось знають, які ладнають із нечистим. Домовик, казали, тож воно нечисте. Як де хтось щось знав, то й домовик там був, то є злий дух, а от там кому щось пошкодити міг. То вже домовик помагав, певно, цим, які зв'язані були з ним, цим чародіям, казали, що домовик є в хоромах цих чародіїв на горі десь, начебто на людину схожий. Казали, о, в нього домовик є. Коли господарю знахару приходить час помирати, він передає домовика комусь. Щоб домовик сприяв йому, треба було годувати. На кожну вечерю для домовика лишали декілька ложок страви, щось солодке на ніч на столі, а на горищі, печі або покуті для домовика клали цукерки, хліб, ставили кашу. Головне випадково не посолити приготованої для нього страви, адже тоді добра не чекай. Нерідко домовика годували на святвечір, як і душі інших своїх померлих. В день Єфрема Сирина домовик іменинник. В цей день його потрібно привітати, подарувати щонебудь. Блюдце молока, хліб. Домовики люблять також перед Великим постом, у Чистий четвер і на Різдво. А ще у домовика повинен бути власний кут. У заміських будинках він знаходить собі місце сам. На горищі, в льоху та хіба мало де. У міській квартирі його можна поселити на антресолях. Не забороняється тактовно вказувати йому на своє місце, ставити туди частування – хліб, сухарі, подарунки. Якщо у когось з домочадців є неприємна манера свистіти в приміщенні, домовик може піти, і тоді в будинку будуть відбуватися різні неприємності одна за одною. Домовика треба повернути додому обов'язково.
Замовляння допомагає знайти спільну мову з домовиком. Порада: не дозволяйте свистіти в своєму будинку. Домовик насамперед звикає до будинку. Якщо сім'я переїжджає в інше житло, то доброго домовика забирає з собою. Якщо його забули або не захотіли взяти, то він залишиться на старому місці в тусі й печалі. Самостійно домовик з насидженого місця не зрушиться. Він так звикає до свого місця проживання, що виманити його звідти дуже важко. При переїзді домовика обов'язково потрібно взяти з собою. Вмовляти доведеться довго. Існують такі замовляння. Домовик, домовик, ходімо зі мною, я переїжджаю на нове місце, і ти зі мною, роби добро. Дідусь домовик, гайда з нами в мій будинок століття вікувати. Коли відкриєте двері і увійдете в нове помешкання, відразу ж скажіть: сусідушко, ми заходимо з хлібом сіллю, і ти заходь з нами. Взувай, одягай, годуй. Забути в старому будинку або викинути віник – погана прикмета. Він повинен покинути старе житло останнім. Його з пошаною вносять в новий будинок. З його допомогою роблять перше прибирання, потім спалюють. На його місце ставлять новий, свіжий. Та й домовому потрібно надати транспортний засіб. Не треба мудрувати лукаво. Домашні духи не горді, для них згодиться мішок або рушник. За день до переселення для домовика поруч з недовареною кашею розстеляють мішок і залишають на ніч. Домовик думає, приймає рішення, збиратися чи ні. При переїзді мішок зав'язують і з іншими речами переносять в новий будинок. Там знову його укладають поруч з частуванням, знову ж у відкритому вигляді, на день, в крайньому випадку на кілька годин. Попередньо ви повинні вимовити змову. Домовичок з новосілля. Домовик повинен оглянути нове житло, освоїтися в ньому, відігнати приблудних духів і відчути себе господарем. Добре, коли хочеться приходити додому і повертатися туди знову і знову, тому що там є відчуття спокою, захищеності і добра. Щоб так було, намагайтесь не ображати свого домовика, жити з ним у злагоді і в мирі. Наші предки вірили, що домовик живе в кожній оселі, і немає його лише там, де люди злі, неохайні, неакуратні, де сім'я для них нічого не означає. Вони були раді цьому духу, шанобливо до нього ставились. У відповідь домовик старанно виконував свої обов'язки з підтримання порядку в домі та благополуччя в родині. Виявивши ознаки присутності домовика сьогодні, людина лякається, а даремно. Характер духа-хранителя і його ставлення до сім'ї цілком і повністю залежать від того, як сім'я поводиться. Важливо, домовик живиться енергією проживаючих з ним людей.
Він також зайнятий наведенням ладу в оселі. Якщо від членів сім'ї виходить негатив, якщо вони розмовляють на підвищених тонах, сваряться, домовик стає схожим на них, таким же злим. Якщо сім'я неохайна, нехтує прибиранням, речі в квартирі не мають своїх місць, накопичується брудний посуд, домовик переробляє, дуже злиться і починає пакостити. Б'є посуд, ховає речі, псує продукти тощо. Кажуть, що домовик вибирає кішку. Якщо з якихось причин вона йому не подобається, то або втече з дому, або умре незабаром. Якщо кіт дружить з домовиком, а кота цього в сім'ї ображають, або, не дай Бог, вбили, або завезли, дух-охоронець прийде в лють і буде дуже довго мстити. Свого друга він буде оплакувати виттям по ночам. Задобрити його в цьому випадку дуже непросто, та й не завжди виходить. Взагалі домовик поселяється в оселі сам, якщо йому подобається його енергетика. Але існують ритуали, які нібито дозволяють його приманити. Важливо, ці ритуали не мають нічого спільного з церковними. Якщо людина віруюча і вхожа в храм, щоб жити щасливо, йому краще домовитися зі священником, щоб той провів обряд благословення жителів і закликав до нього ангела-охоронця. Способи, щоб завестися домовиком, як істотою нечистю, церква вважає магією. Ось один з таких ритуалів. Він проводиться на кухні. Знадобляться новий, обов'язково натуральний віник, блюдце, склянка, білий носовичок. Увечері, перш ніж лягти спати, необхідно ретельно підмести підлогу з кутів в центрі кухні. Залишити віник і купу сміття там же посередині. У склянку наливають молока, в блюдце кладуть улюблені страви домовика, все це і білу хусточку залишають біля плити. Зрозуміло, що в сучасних будинках і квартирах старовинних печей вже давно немає. Після говорять слова: «Господар батюшка, прийди ти у нас тепер живи, будеш будинок наш захищати, від всіх бід нас охороняти. А ми тебе будемо поїти і годувати, за працею твою нелегку чесно платити». Кухню закривають, не входять до неї до ранку. Можливо, обряд доведеться повторити кілька разів. Поява домовика може бути явною, і він відразу почне активно господарювати, або без ознак, якщо господареві батюшці потрібно час, щоб адаптуватися в новому житлі. Можуть бути два домовика в будинку квартири. Як вигнати чужого домовика з будинку квартири? Якщо сім'я переїжджає на інше місце проживання, Але не в новий будинок або квартиру. Забирає з собою свого домовика, може виникнути неприємна ситуація. Духів-хранителів виявиться двоє. Два домовика ладнають, працюють на благо сім'ї та дому в тандемі дуже рідко. Зазвичай вони сваряться, воюють, від чого страждають люди. Вчинити в такій ситуації можна двома способами. Спробувати домовиків подружити. Гора з горою сходяться, і примирити двох домовиків повинно вийти. По-перше, їм потрібні окремий посуд для годування і окремі ліжечка. По-друге, приносячи скриньку з домовиком постояльців, до господаря слід звернутися з такими словами. Батюшка домовик, пусти до себе додому, в хаті пожити, так хазяєчкою господарем бути. А я тобі, батючку, привезла привіз дружка, годуй його і люби його. Або ж прогнати чужого домовика. Звичайно, краще робити це до переїзду нового, очистити квартиру, а потім вже заселяти його новим духом, зберігачем. Або ж купити новий віник, вимести їм гарненько всю квартиру, примовляючи: чужий домовик, іди геть, іди, знайди свою господиню і там живи, а свій домовик вдома сиди і за хатою дивись. Має подіяти.